Шановні механіки, зараз я вам покажу, як із редуктора зробити велосипед. Ось перед вами є механізм. Це начиння від шиномонтажного механізму. Ось тут є цілий ряд пристроїв, які понижують оберти на виходному валу. Тут є пасова передача, яку ось видно. За нею йде черв'ячний редуктор, а за ним зубчатий редуктор. І в нас виходить аж на виході на валу дуже малі оберти. Це якщо ви бачили під час монтажу шин, там оберти дуже малі. Так от, щоб використати оцей виходний вал для того, щоб на нього насадити ножі і зробити з нього подрібнювач щепи, треба трошки збільшити оберти, бо дуже-дуже вже поволі воно вертиться. Найшвидше і найменш затратніше це можна поміняти передаточне число між первинним і вторинним валом на пасовій передачі. Ось ми маємо первинний вал і шків на первинному валу, який має діаметр 60 мм. А ось шків на вторинному валу, який має діаметр 300 мм. Ось саме на оцих шківах у нас знижуються оберти у 5 разів. Якщо замінити шківи, щоб було відношення величину їх не в 5 разів, а хоч би у 2 рази, то тоді ми підвищимо оберти в 2,5 рази. Значить, сюди треба щось підшукати. Була зразу думка знайти такі шківи і підпасувати до цих валів. Але знову ж включається такий момент, як натяжка паса, або шукати такої величини пасу. Це вже дещо приносить якісь складнощі.
Прийшла думка, що замість паска можна застосувати велосипедний ланцюг. Його можна зробити будь-якої довжини, що ми в дитинстві робили. Якщо дуже розтягнути, ми викидали ланку і склепували, і робили будь-який розмір. А вже ось цієї стандартної регулювання, що ось отут бачите, де двигун, там є регулювання і можна натягувати, попускати. Тобто тут питання гарно складається. Залишилось тільки підібрати зірочки для цієї передачі. Є таке гарне місце в господарстві, як горіще. Там знайдеться все. Ось зірочки, ось такі від велосипеда. Одна маленька, друга велика. Ось маленька — це від спортивного велосипеда, і ну, вона бажано, щоб вона була більша. А ось знайшлася більша зірочка, але вона трошки втомлена. Там зуби з'їжджені, і чи не прийдеться десь шукати нову. Врешті довелося йти на ринок і купляти на ринку нову всього-навсього за 30 гривнів. І вона за розміром ще більша, ніж ту, що я знайшов. Тепер прийшла черга зайнятися великою зірочкою. Ось велика зірочка, її треба обробити. Тобто ступицю цієї зірочки треба підігнати під вал вторинний. А діаметр вторинного вала 18 мм. Щоб затиснути зірочку, ставлю зворотні кулачки. Тепер пробую встановити саму зірочку. Отам у неї є ступичка, де був шатун. Його одрізали болгаркою, і тепер ось оця заважає. Прийшлося переставляти зірочку іншим боком. Тепер проточую ступицю, щоб вона набула циліндричної форми, щоб можна було за неї взяти кулачками і далі робити розточку. Ну ось, власне, сам процес. Розточним різцем розточую отвір. Після розточки треба зробити замір, тому що розточка, отвір, мусить бути доволі точним. Ця зірочка садиться на вал із натягом, тобто отвір у зірочці мусить бути менший за вал на 0,01 мм. Це для такого розміру по кваліфікації допусків і посадок З натягом треба ось зробити такий розмір. Як його замірити? У домашніх умовах дуже складно. Так от, я покажу вам, яким методом я користуюся. Ось беру штангенциркуль розміточний, той, що там на 250 мм. І ось я роблю замір губками. А щоб правильно, щільніше вони прилягли до поверхні, є на цьому штангенциркулі ось такий хамут. І там за допомогою колесика можна підтягнути губки до якоїсь щільності в міру розумної. Тобто із штангенциркуля ми робимо пробку. Ось такими акуратними рухами робимо замір. Ось далі затискуємо, щоб не збився розмір. І несемо штангенциркуль для подальнішого заміру мікрометром. Тому що можна у поділках помилитися, а мікрометр покаже правильний розмір. Але і тут треба мати дуже велику сноровку і досвід замірити, щоб правильно. Ну, все-таки це найкращий метод. Далі йде процес довбання. Треба продовбати паз під шпонку. І ось на токарному станку можна це зробити, якщо поставити таку відповідного різця. І ось такими рухами, додаючи по там, кілька сотих. Таким же чином я роблю шпонпаз і в ступиці, яку виготовив для маленької зірочки. І там теж схожий паз. А ось так я роблю канавку під штопорне кільце, щоб було так, як у велосипеда. Зірочку надів і штопорним кільцем закріпив. Так от зараз ось якраз процес, як робиться канавка під штопорне кільце. А це ось я керню три точки, в яких буде пази, ось розмітка. І в ті пази буде вставлятися зірочка. Знову ж таки, щоб було як у велосипеда.
Відповідно до розмітки роблю пази. Це найзручніше ось на точилі я заправив такий абразивний круг, і ось на ньому зручно робити пази. Я надів усі зірочки на мою ступичку, і тепер при нагоді можна використати яку завгодно, більшу, меншу. Це вже треба буде дивитися, які оберти хочеться мати на вихідному валу. Ось від найменшої до найбільшої можна використати. Тепер ми маємо дві зірочки, які легко з'єднати ланцюгом. І ось як результат, отака у нас вийшла машина. Відношення діаметрів зірочок у нас 80 до 200, це 2,5 рази. І у нас ось передаточне число стало замість 5 2,5. От вдвічі ми збільшили оберти.